Так, усім привіт! Сьогодні я буду готувати нутрію. Але для малих е, кажу, що це кролик, бо їсти не будуть. Попробуємо, ніколи не куштував. Спробуємо. Отже, <clears throat> ми зробили суміш. Горчиця, приправа, чесник, перець, куркума, олія. Трошечки наливаємо е, соєвий соус, капельку, і все. І розмішуємо. І будемо потім намазувати на м'ясо. І так, зробили наше м'ясо. Зараз його накриваємо і відправляємо у холодильник до вечора. Хай маринується, чекає свого часу. І так, друзі, приступимо. Е, пательня розігрілася. Не знаю, я ніколи ще так не готував на чугуні. Але як я бачу, я хочу розігріти м'ясо на пательні, а потім його стушити з картоплею. В маринаді. Якось так. Ну, зараз обсмажимо гарно, а потім будемо тушкувати. В кінці я хочу додати, але згодом побачите все. Так, ну що, друзі, м'яско піджарилось, відправляємо його у чавун. Ось так воно трошки, трошки підгоріло. Все. Другого бачення я не бачу, як приготувати це все, тому що, по-перше, я вважаю, що під чавун треба ще купувати електронний градусник, щоб бачити, яка температура. Бо на сковороді я хотів, я тут хотів окуня піджарити.
Але я знав, але я знав, що він згорить там просто. Тому що я не знаю, яка температура. Тому найкращий, е, найкращий варіант був просто гарно засмажити і відправити в тушку. Зараз згодом я накидаю сюди картоплі, морковки, лучка і буде таке рагу з крольчатиною. Не крольчатина, а ця нутрія. Ось так. Я думаю, це буде дуже смачно, дуже м'яко. Отак от робимо. Згодом побачите. Ось так у нас іде тушкування процес. Кришечку вже витер. Зараз накриваємо кришечкою і даємо по максимуму, по максимуму тушкувати. Друзі, починаю трошки кипіти. Я додав душистий перчика сюди. Друзі, я вам не можу передати, який бульйон смачний. Треба якось шурпу. Не захотів я дуже, ну, принцип, тільки сковородку, бо там тільки жарка. А тут можна і плов, і шурпу робити, і юшку. І якось так жінка мені подарувала, що кришка ще, і на кришці можна жарити, тут тушкувати. Вообще бомба. Так, ну що, друзі, ми закидуємо нашу картоплю. Опа, наша картопля. Трошки перемішуємо бульйончик. І все, друзі, накриваємо і чекаємо. Ну, ось такий процес приготування нутрії з картоплею. Я думаю, буде смачно. Дуже. І так, друзі, закінчився процес приготування картоплі з нутрії. В кінці за п'ять хвилин до закінчення я кинув лавровий лист. Запах шикарний. І що ми робимо в останню чергу? Правильно, ми додаємо кінзи. Ми додаємо кінзи і все. І у нас Картопля готова. Друзі, що не так, вибачайте, перший раз готую на казані. Але ще раз повторюся, коли щось смажити на чугунній сковороді, на кострі, в принципі, нереально, тому що нам треба знати, який градус воно буде дуже згорати, пригорати, там можна її брати там на плиту. Але от чавун, це тема класна. Наступний раз я хочу приготувати шурпу. Ну і далі піде юшка, плов з барани, з баранини. Ось такі діла. Отак. Така смачна фігня у нас тут.